Генерального директора «Охматдиту» Володимира Жовніра відсторонили від виконання обов'язків до завершення перевірок щодо відновлення лікарні. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Факти, пов'язані з відновленням будівель медзакладу та діями благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство», зараз вивчає Нацполіція. Зареєстроване відповідне кримінальне провадження та триває досудове розслідування.
Зазначимо, благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство», який збирав кошти для відновлення центру, відмовився перераховувати отриману суму медустанові. Це триста сімдесят вісім мільйонів гривень. У фонді пояснили, що нині їм невідомий правовий механізм для переказу. Будівлю «Охматдиту» було зруйновано ударом російської ракети восьмого липня. І зараз Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо.
Вітаю.
Отже, ви написали пост годину тому в себе у Фейсбуці, але давайте певні деталі зрозуміємо і на загал пояснимо. То яка ситуація зараз з цими грішми, на які донатили і бізнес, і українці одразу ж в той день, і як буде здійснюватися їхнє розподілення зараз найближчим часом?
Я хочу відразу зазначити, кошти збиралися на рахунок Охматдиту, який є в самій лікарні на казначейському рахунку, там понад триста мільйонів гривень. Кошти на благодійний рахунок Охматдиту, який є благодійна організація, і на Юнайтед двадцять чотири. Всі кошти перебувають на рахунках, жодна копійка з цих зібраних коштів на сьогоднішній день не витрачена. В той же час, після проведення тендеру, який відбувся саме благодійною організацією, залученням працівників Охматдиту, які були визначені наказом генерального директора, виникли в, були в засобах масової інформації озвучені певні деталі. На ці деталі я відреагував двома шляхами. Створив наказ, своїм наказом створив групу, яка проводить внутрішній аудит, і звернувся до Національної поліції з проханням розглянути питання можливих якби, фактів, які могли призвести до зловживання коштами. Сьогодні отримав службову від керівник, від членів комісії про те, що є викривлення фактів, які подаються мені офіційно, які подаються в засоби масової інформації і які реально відображені в документах, які описують всю процедуру проходження вибору учасника на тендер на відновлювальні роботи. Тому мною сьогодні була проведена чергова нарада з керівництвом закладу і ознайомив генерального директора про відсторонення на період проведення і роботи комісії, і проведення слідства. Паралельно хотів би озвучити, що ми дотримуємося всіх тих принципів, які озвучили на брифінгу після того, як було озвучено деталі проведеного тендеру. Ми сказали, що ми створюємо раду з відновлення за яка буде повністю дивитися про публічність, прозорість всіх процесів, які відбуваються. Така рада була створена, були вибрані перші учасники, які складаються з благодійників, які найбільші пожертви робили на відновлення Охматдиту, і міжнародних організацій. Зараз в цей момент часу проходить е, зустріч членів наглядової ради з відновлення, де обираються другі, ну, друга група учасників, до якої залучаються громадські організації. Я закликав цю раду вже сьогодні завершити процес її формування і в понеділок е, заслухати той план відновлення, який вже підготовлений, для того, щоб якомога швидше запустити процес. Кошти, які в нас зараз є на рахунках в самому в самій лікарні Охматдиту, дозволяють запустити всі е, процеси для того, щоб воно швидко і якісно відновлювалась нова будівля, е, яка була пошкоджена. Щодо інших будівель, е, ми робимо зараз, ну, чекаємо технічну звіту по там, де є архітектурні пам'ятки, і по інших будівлях е, ми запустили процеси, які нам зроблять фінансово-економічні або предпроектні пропозиції, яким шляхом краще рухатись. Після цього буде обговорення з командою лікарів самого Охматдиту і прийняте остаточне рішення, яке буде знову ж таки погоджене з Радою відновлення Охматдиту. Щодо коштів, які знаходяться на благодійному фонді, працює Національна поліція по цьому питанню. Також я закликав учасників там зборів даного благодійного фонду зустрітися з міністром, і я їх ще раз проінформую про всі можливі шляхи, як це правильно зробити, оскільки е, перед брифінгом були дані певні обіцянки про те, що немає ніяких підстав, і юристи це ой, немає ніяких проблем перерахувати, і юристи про це були домовились. Тому ми очікуємо кошти на рахунку саме Охматдиту, який буде на казначейському рахунку, і ці кошти повністю піддаються всім фінансовим моніторингам, і фінмоніторинга, і Держаудитслужби, бо ми, так як і озвучили, плануємо все проводити через майданчик Прозоро.
Пане Вікторе, ви сказали, що є певні викривлення інформації. В чому вони полягають?
Дивіться, питання в тому, що викривлення інформації, що працівники Охматдиту не брали участь в визначенні переможця, в той же час є наказ і є протоколи, які кажуть, що вони приймали в цьому, в цьому процес. Вдалі було питання, що ця група відібрала учас... переможця, в той же час протокольно мені не можуть підтвердити, на якій підставі це було зроблено, бо такого протоколу немає. Тобто був описаний процес, який затверджений наказом, в той же час комунікація, яка була здійснена офіційно лікарнею, і підтверджені документи, які даються комісії, не співпадають. Це, ну, це призводить до того, щоб я прийняв рішення відсторонити керівника лікарні на період проведення розслідування, щоб більш детально комісія розібралась і могла опитати всіх учасників і членів групи.
Пане міністр, буквально декілька уточнень, коротких, але я думаю, ці деталі важливі для громадськості і для розуміння загальної картини.
Перше, що ви написали годину тому в себе в Фейсбуці, що окремо, я вас цитую, окремо зауважу, що збирати кошти саме на рахунок фонду після атаки на охматдит восьмого липня запропонував директор лікарні, посилаючись на успішний досвід співпраці. Ем, чи правильно ми розуміємо, що директор зараз відсторонений, але про подальше звільнення зараз мова не йде? Чи ви чекаєте певного розслідування внутрішнього чи правоохоронних органів, щоб далі якраз вирішити цей момент? І друге уточнення, тобто зараз є три рахунки, як ви сказали, рахунок Охматдиту в казначействі, благодійного фонду і Юнайтед двадцять чотири. І те, що фонд благодійний казав, що ніби немає процедури переказати ці гроші, триста сімдесят вісім мільйонів гривень, саме на казначейський підконтрольний державі, фактично, Охматдиту, рахунок, не було такої змоги. Зараз її знайшли і найближчим часом ці кошти будуть повністю перераховані. От два моменти поясніть, будь ласка, наостанок.
По першому питанню, так, дійсно, сьогодні керівник відсторонений і там чітко написано до завершення слідства, яка повинна або встановити факти, або сказати, що е, немає ніяких фактів зловживання, і за цим буде прийнято е, наступне рішення, е, як ми рухаємось далі. Щодо другого питання, вони механізм правовий був з самого початку. Питання в тому, що чомусь е, учасники зборів благодійного фонду прийняли рішення не перераховувати. І це питання, яке ми з ними готові прокомунікувати, показати їм вчергове всі механізми, що ця процедура може бути зроблена. І це питання буде перше на порядку денному, одне із перших на порядку денному Ради відновлення, яка буде в повноцінному складі.
Але, вибачте, вибачте, термінів, коли ці кошти перекажуть на рахунок Охматдиту, не благодійного фонду, немає поки що, так? Немає погодження цього.
Так, нам то обіцяли впродовж тижня, коли ми проводили брифінг, перерахувати. Чому зараз і виникло питання, тому що ці кошти не були перераховані.
Зрозуміло. Тепер ми бачимо загальну картину. Дякуємо. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, розповідав, чому виникла така ситуація навколо відновлення Охматдиту і фонду, власне, благодійного, який в тому числі акумулював кошти на його відновлення.